А я звернувся б до Бога, і на Бога поклав справу свою. Він творить велике й недослідиме, придивне, якому немає числа. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей. Книга Йова – це одна з найповчальніших біблійних оповідань. І це не дивно, адже кожна страждаюча душа може знайти в ній відповіді на багато актуальних питань. Чому віруючих осягають прикрощі? Чому Бог мовчить, коли так потрібна його допомога? Як впоратися з депресією в момент випробування? Як підтримати свого друга, коли він у розпачі? Читаючи цю дивовижну книгу, ми знаходимо безліч дорогоцінних Божих обітниць, здатних змінити та підтримати дух, що поник у боротьбі. У всі віки люди, які зверталися до цих рядків, знаходили спокій і впевненість у Божому захисті та керівництві. І в наші дні, коли лють сатани особливо велика, приклад Йова може стати для нас втіхою та опорою. Тож давайте ж заглибимося в цю книгу, щоб почути Божий голос, що спонукає нас стійко долати випробування і не боятися труднощів, тому що Він міцно тримає нас за руку. Амінь.